Я в військкомат ходив майже місяць, мене відкладували, відкладували, кажуть, ми вас записали, прийдіть пізніше.
До рашистського вторгнення Сергій займався проєктуванням та встановленням сонячних панелей. Престижну роботу покинув заради батьківщини. Вже рік він воїн Дніпровської ТРО, позивний «Кіт». Розповідає, черговому наступу росіян передував потужний артобстріл.
Нас спершу крили мінометами, а потім десь о 5-й почули звук БТРа, нас закидало димами.
На двох БМП окупанти привезли десант. Рашистів прикривав ще й танк. Атака розвивалася стрімко, і наші хлопці втратили один з флангів, розповідає другий учасник бою Фауст.
На жаль, на лівому флангі кулемет нас підвів. Ворог закидав гранатами, лівий фланг довелося відійти від нього.
На позиції було шестеро наших захисників. Натомість ворог кинув на штурм зо чотири десятки добре оснащених кадрових військових.
Сотня АК, нічники, тепловізори, гранати, ну, вони були заряджені повністю.
Але тероборонці не розгубилися, швидко розподілили обов'язки і дали бій. Фауст був за кулеметом, Кіт із побратимом постійно змінювали позицію і працювали з автоматів.
Я і ще Аріс, да, ми стріляли, ми бігали по окопам, вилазили, стріляли, кидали гранати.
Командир відділення Сергій із позивним «Сеня» прикривав один із флангів та палив по росіянам із гранатомета по-сомалійськи, виставляючи з окопа тільки руки, згадує побратим воїна Віктор.
Так як виходити не можна було, на витягнутих руках просто він підняв цей гранатомет, я повторюся, він був високий і довгі руки, це в мене короткі. Він так стріляв.
Така нестандартна техніка спантеличила ворога. Недовго рашистів прикривала й бронетехніка. Ворожий танк злякався наших гранатометників. БМПшки ж втекти не встигли. Наші хлопці відкрили вогонь ще із радянської розробки СПГ. На максимальній дистанції пострілу одну машину знищили, ще одну підбили. Також дали смертельного прочухана ворожій піхоті.
Наступ був з двох флангів. Ми стріляли спочатку на правий фланг, потім десь під 90 градусів розвернулися на лівий фланг. Почали стріляти. Ми зробили 28 пострілів, майже всі вложили. Стріляли добре, спини мокрі були. Хлопці вже з ног падали, там заряджать, снаряджать.
Виснажливий бій тривав понад 3 години. Наші перемогли, бо вчасно помітили та інтелектуально переграли ворога.
Саме головне, аеророзвідка побачила, що у нас насувається ворожа техніка. Нас попередили, ми заздалегідь приготували все, що тільки можна, зарядили все, що тільки можна. Ситуація поміж нами була, всі знали, що нас обходять, кожен вже розумів, що лівий фланг не наш. Ми якби почали просто колову оборону тримати і все. Послали людину в тил, відпрацювали в тил, відігнали, відбили лівий фланг, ну а потім знову вирівнялися.
Рашисти втратили у бою з десяток убитими, ще до двох десятків пораненими. Наші ж хлопці відбили штурм без втрат.
Наші хлопці вийшли з мінімальними пораненнями, контузіями, і арієць зазнав там осколкових поранень. Але всі хлопці повернулися живі.
Саме за цей виснажливий бій та гідну відсіч переважаючому противнику воїнів окремої бригади тероборони Дніпра навіть відзначив президент України Володимир Зеленський.
Сьогодні є за що відзначити бійців, які діють на Запорізькому напрямку. 128-ма окрема бригада сил ТРО. Дякую вам, хлопці, за відбиття атак.
Обороною позиції керував Сергій, позивний Сеня. За тиждень після переможного бою він мав отримати підвищення молодшого сержанта, але просто в цей день загинув на бойовому завданні. Документи за нього отримали побратими.
Це справді людина дуже надійна, дуже відповідальна. Коли ми бували з ним разом на позиціях, я завжди знав, якщо він стоїть там з якогось флангу, то я впевнений був, що я прикритий. Найгірше в цій війні, що з тої сторони гинуть найгірші їхні люди, а з нашої найкращі.
Після першої контузії Сергій повернувся в стрій за добу. Третю довелося лікувати у Дніпрі, але боєць прагне якнайшвидше назад на передову.
Я сумую за хлопцями, я сумую за цією атмосферою дружньою. Це наша земля, і нам повинно її звільняти якнайшвидше.
Бійці Дніпровської ТРО більше року тримають позиції проти переважаючого ворога, потребують відновлення та підкріплення.
Коли ми тут були влітку, воно явно було видно, що то піхота, наприклад, якщо намагалася щось робити, в основному це було ДНР і тому подібне. Їх досвід дуже низький. Зараз в основному регулярка. Це видно по тому, як вони працюють. Нам треба люди дуже, тому що ворог серйозний.
Доєднатися до окремої бригади ТРО Дніпра можна, подавши заявку на вступ. Номер зараз на ваших екранах. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, Сергій Озеров та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.